Друзі, всім привіт! Ви на каналі Hyruvym, і накінець-то я можу знову повернутися до записування відео про нашу ферму, про нашу карту село Веселе. І як бачите, у нас вже зима доходить до свого завершення. Це початок весни, місяць березень. І я зібрався відвести в магазин яйця, продати, які назбирав за зиму. А тут ось такий дощик почався. Тому зараз трішечки почекаю, нехай дощик проходить, і нагадаю вам, що у нас було від минулої серії. Отже, від минулої серії ми взяли кредит у півмільйона доларів і викупили ще он те велике таке поле номер п'ять. Також ми зібрали наш врожай, це сою, соняшник. Одне поле ми вже засіяли пшеницею, ще одне поле, ще два поля чекають. Одне велике поле, те, що ми взяли в оренду, треба ще зробити з ним культивацію. І тоді посів. Ну, роботи в нас ще мало. І я ще би хотів продати, напевно, соняшник, який у нас є, щоб мати трішки коштів, тому що повертаємо кредит і грошей у нас залишилося зовсім вже небагато. Зараз ще продамо трішки яєць. Ну і будемо знову трудитися, розвиватися. Якщо є в когось якісь плани для розвитку нашої ферми, прошу пишіть в коментарі. Підписуйтеся, ставте палець догори, вподобайки і не забувайте за фінансову підтримку для наших Збройних сил України. Завдяки ним я і можу знімати це відео, і ми можемо дивитися це відео. Всім гарного перегляду!
Ось, друзі, погляньте, яка красива і чудова карта. Чудове озеро, ще засніжена трава. Дуже гарна карта, мені дуже подобається. Надіюся, що автор буде ще над нею працювати і доробляти деякі нюанси, які має доробити, але виглядає ну, просто дуже чудово. Дякую автору за цю чудову українську карту. Ну, а зараз яйця продали. Повертаємось додому. У нас, друзі, хоча ще сніг, але працювати вже треба. У нас велике поле, яке треба зробити йому культивацію, тому я вже вчепив культиватор наш від Лемкера. І трактор завівся з півоборота після зимової сплячки. Тому зараз сідаємо і їдемо працювати на полі. Сніг снігом, а робити треба. Ось які бур'яни на нашій пшениці. Пшениці з-під снігу навіть ще не видно, а бур'яни, дивіться, ось які. Треба буде проходити, напевно, гербіцидами. От, потрібен нам вже і оприскувач. А ось це наше нове поле, що ми його викопали. З-під снігу нічого не видно, але нічого. Зараз ми попрацюємо. Так. Ну, хоча сніжок є, але трактор досить гарно працює і тягне. Бачимо, поле велике, ми зараз обійдемо контур, подивимося. Подивимося, як себе буде поводити наша техніка.
Так, друзі, скажу вам по правді, я думав, що воно буде легше, але, на жаль, шар снігу таки достатньо великий і трактору важко. А ще й поле трошечки таке горбисте. Є підйоми, спуски такі ж, тому що... Тому я думав, що трактору буде легше, але поки що це йде дуже важко. Тому, напевно, ще лишаємо. Їдемо додому. Я по кругу обійшов, поле дійсно гарне, велике. Засіємо на ньому сою, але поки що треба ще... Треба ще чекати. О, як тепленько в кабіні. Вах. Добренько, друзі. Ще мусимо трошечки чекати, бо щоб зійшов сніг. Я собі думав, що воно піде легше, воно не хоче. Нічого. Почекаємо. Отже, друзі, у нас місяць квітень, і зараз шоста ранку, і до мене щойно подзвонили з елеватора і сказали, що я можу здати соняшник по дуже вигідній ціні. По вісімсот, вісімсот доларів за тонну. Тому я раненько встав і вже готую завестись наш камазик. Ну, заводься. Є. Так, камазик завівся, і ми будемо зараз грузитися соняшником і будемо його вести на елеватори. Друг подзвонив, сказав, що зараз можна гарно їх здати. Так, грузимо соняшник. Так, у нас є двадцять дві тони. О, пішло.
Так, повний камаз соняшнику. Ой, перепрошую. Так, як ви бачите, снігу вже немає. Сніг вже весь розтопився. Вже весна у нас вже гарна. Тому ми знову повернемося до поля, але спочатку ми продамо наш врожай, щоб хоча б трошечки мати гроші, віддавати кредит. Ось яка вже наша пшеничка. Дивіться, яка пшеничка, але який у ній бур'ян, аж квіти цвітуть. Пшеничка дуже гарна, дуже красива, вся розкущилася. Така гарна, красива, але треба, треба нам брати оприскувач. Купляти оприскувач, купляти гербіциди. О, роботи і роботи. А ще поле не оброблене в нас. М-м. Будемо наймати робітників, тому що сам я бачу, що, напевно, не впораюсь. Так, друзі, на жаль, мушу трішечки вас розчарувати, але після оновлення карти елеватор не працює. Тригер на елеваторі немає. Тому здати зерно, на жаль, на елеваторі вже не можна. Я надіюся, що автор по можливості це пофіксить, виправить ці помилки. Ну, але я тут об'їздив, обходив, попробував все, що міг. Ну, елеватор зараз не працює. Нічого, будемо здавати в інше. Будемо здавати в торговий склад. Що поробиш? Трішки дешевше, але...
На жаль, на жаль, так. Отже, їдемо в торговий центр вже здавати, перепрошую. Ось я і приїхав до нашого торгового складу, і тут все працює як годинник. Це дуже приємно, дуже добре. Ось. Заробили ми з вами десять тисяч. Ціна тут нижча, тут сімсот, сімсот з чимось доларів. Зараз, якщо не помиляюся, секунду. Так, тут, тут взагалі сімсот дев'ятнадцять. Ну, але що поробиш? Грошей треба. Елеватор не працює, тому були змушені здавати сюди, вже по тих цінах, яких є. Нічого. Не все завжди складається так, як нам цього хочеться, тому приймаємо те, що маємо, і стараємося робити, щоб мати ще більше. Трішечки я собі ще залишу, вісім тих тонн. Я собі їх залишу. Можливо, ще буде трішки краща ціна і десь потім здам ще. А зараз, а зараз сідаємо за трактор і будемо, і будемо працювати. Працювати, щоб могти знову заробляти. Ой-ой-ой. Ось ми і на нашій базі. Так. Паркуємось легенько. Не найкращий день, але початок. Отже, друзі, до нових зустрічей. Ставте вподобайку, палець догори, або ставте палець вниз, якщо не подобається. Якщо є якісь пропозиції, зауваження, пишіть в коментарях. Ну і не забувайте за наші Збройні Сили України. Хай мирне небо буде над вами і Бог вас береже.